Дорогі мої і прекрасні, добрі та милосердні сини і доньки, в кожному відео я звертаюся до вас як до тих, які прийшли до мене прийняти спадщину, котру я заповів вам через мого єдинородного Сина і вашого Господа Ісуса Христа, заради вашого спасіння і тих благ, котрі я хочу вам подарувати. Прошу вас, мої хороші, не звертайте з праведної дороги, на яку я вас сьогодні привів, не змінюйте своє серце на камінь і не зраджуйте моїх сподівань, живіть в мирі та любові заради нового прекрасного і чудотворного життя в істині і благодаті. Тримайте мою руку, я ніколи вас не покину, віруйте і йдіть до кінця, не дивлячись ні на що. Яка б доля вас не спіткала, завжди пам'ятайте, що мого сина доля спіткала раніше за вас. Я вас люблю і завжди чекаю на вас з відкритим серцем та обіймами зі всіма святими, пророками, мудрецями та моїми небесними легіонами ангелів та архангелів. Нехай у ваших серцях завжди панує мир і спокій, радість та щастя, любов та відвага, і нехай не спіткнеться ваша нога на цій прекрасній та живій дорозі вічності. Псалом п'ять. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої. Вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку постану я перед Тобою і буду чекати. Бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий. Не залишаться нечестиві перед очима Твоїми, Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою. Бо нема істини в устах їхніх, серце їх лукаве, гріб відкритий, гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселися між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Псалом п'ятнадцять. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господові, Ти Господь мій. Блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі його створив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідольських жертв, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї.
В Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії. Що Ти, Господи, не покинеш душі моєї в пеклі й не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости і в правиці Твоїй блаженство вічне. Псалом двадцять чотири. До Тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на Тебе я уповаю. Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не увійдуть в сором всі, що надіються на Тебе, а ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені шляхи Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою, бо Ти, Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш од віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай, пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде упокорених до правди і навчає шляхів своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осквернився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Врятуй, Боже, народ твій від усіх страждань його.
Псалом вісімдесят п'ять. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і вбогий. Охорони душу мою, бо я вірний Тобі. Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе кожного дня.
Звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і лагідний і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий і твориш чудеса. Ти Бог єдиний. Настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє в страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм і прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою із пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають Тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний. Зглянься на мене і змилуйся наді мною, дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. Покажи на мені ознаку милости Твоєї, щоб побачили ненависники мої і покрилися соромом, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Дорогі братики та сестрички, нехай Пресвята Богородиця охоронить ваші серця та душі, і кожен, хто чує ці прекрасні та живі молитви, даровані силою Духа Святого, стане благословенним та чистим, люблячим та смиренним, лагідним та милосердним, вірним та щирим. І ваші серця будуть наповнені живим та єдиним Господом нашим Ісусом Христом у вічності святої надії та любові, і нехай Пресвята Богородиця і Приснодіва Марія подарує вам всім, хто приймає і слухає, вірує та надіється, її милосердний, світлий та благословенний покров і захист у святому та животворчому дусі, заради спасіння і вічного життя.